Привіт, друзі! Мене звати Ева. Це відео буде в форматі подкаст, тому насолоджуйтеся, просто слухаючи, а якщо хочете, то дивіться на мене. Зазвичай я люблю записувати відео, ну, щоб був контакт очима, але мене зараз сліпить сонце, тому перепрошую, але я буду в окулярах. Отож, як завжди, я не можу себе запакувати в якийсь один напрямок, в якусь одну коробку. І це відео буде не рецензія про книгу, і не просто мої думки, навіяні книгою, але це буде такий мікс, просто, просто я собі зібрала якісь такі враження. І, звичайно, якщо ви не любите спойлери, то це відео варто подивитися вже після книги. Але якщо вам окей, якісь такі моменти, що, що ви будете потім зустрічати в книзі, то welcome. Отож, книга називається «Більше, ніж тіло». Так цікаво, що на моєму каналі останнє відео було про фільм «Субстанція», також про красу, про погляд на красу. І ця книга, знову ж таки, <laughs> не знаю, чогось, вона, вона за мною ходила, вона мене переслідувала. Хоча вона написана дуже в легкому стилі. Авторки книги є дві близнючки. І от просто від самого першого вступу, де вони розповідають про свій досвід, як їх порівнювали щодня, і навіть не задумуючись, що так можливо робити не варто, ставили їх двох і порівнювали, що в них там однакове або різне. Ну, до речі, це дуже часто трапляється з близнюками. Я навіть сама, якщо маю можливість так роздивлятися близнюків здалека, то я собі їх порівнюю. І, ну, звичайно, я б до такого не дійшла, щоб <laughs> прямо їм дивитись в очі і, і говорити, там, чим вони відрізняються, але вони, вони потрапили в, в цю, вони це називають таке море об'єктивації, типу, в те, що їх почали якби порівнювати і надавати значення різним їхнім рисам в ранньому віці. І вони говорять теж про те, що до кожного з нас приходить це самоусвідомлення через призму об'єктивації у різному віці. Наприклад, до мене це прийшло в тінейджерському часі. Ну, я дуже рада. Але насправді, ну, це такий досвід, коли це є виклик. І, ну, як хто може, так з ним і справитися. Добре би мати сили на те, щоб відповідати цим викликам.
Почну, напевно, з самого початку, що ця книга розрахована в першу чергу для жінок. Я думаю, що цільова аудиторія є в першу чергу жінки. І взагалі я себе не відносила до цільової аудиторії цієї книги, тому що в мене все окей з самоакцепцією, я приймаю старіння, і для мене взагалі, ну, не є травматичними процес зміни процесів в моєму тілі. Я досить легко справляюся з фрустрацією, коли змінюється моє тіло після пологів, або е, якісь там деформації <laughs> з'являються з часом. Е, тобто так, мені, можливо, боляче це зустрічати, і е, я переживаю сум, розчарування, біль, але е, мені вистачає сил пройти це і прийняти. Ось. А, власне, в книзі є дуже багато акцентів про жертв краси, про жінок, які стали м- жертвами моди, можна так сказати, де їм нав'язувалися якісь певні стандарти, яким вони слідували, і потім приходили до якогось такого нормального розуміння, що, ну, можливо, це взагалі не моя історія, там, не знаю, збільшувати собі груди або е, щось там змінювати в своїй зовнішності, можливо, це просто нав'язано стандартами і модом, модою суспільства, але, власне, там є дуже багато таких якби живих кейсів, де жін, ну, влас, авторки книги наводять історії живих жінок, які їм писали листи, і там, змінюючи їхні особисті дані, вони подають цю інформацію, яка є дуже цінною. Ну, ці всі особисті історії, вони мене дуже торкали і перегукувалися також зі мною. Тому книга є дуже цінною для жінок. А от зачепила вона мене так, власне, торкнула, там, де був розділ про стосунки матерів і дівчаток, саме мама і дочка. І ну, той розділ я переслуховувала кілька разів, і, напевно, буду ще до, до нього повертатися, тому що я маю двох дочок, і я можу впевнено сказати, що я б хотіла би цю книгу прослухати раніше, тому я бажаю всім мамам дочок прослухати цю книгу <laughs> просто, як тільки вони стали мамою дочок, прямо з року, вона буде корисною і важливою. Наприклад, там були такі моменти, що розділили жінок на дві групи, проводили експеримент. І мами однієї групи стояли в дзеркалі разом зі своїми дівчатками, незалежно різного віку дівчата були, і мами говорили про своє тіло позитивно.
хвалячи його, акцентуючи на якісь моменти, що їм собі подобаються. Тобто говорили лише про позитив. А в іншій групі, навпаки, мами, стоячи перед дзеркалом разом зі своїми дівчатками, говорили про своє тіло лише негатив. І цікаво, що після експерименту, коли він завершився, то результат був стовідсотковим. Тобто сто відсотків дівчаток з тої групи, де мами говорили про, позитивно про своє тіло, говорили також позитивно про своє тіло. В них був високий рівень самоакцепції і прийняття себе. І навпаки, в іншій групі, де мами висловлювались лише негативно про своє тіло, на жаль, дівчатка успадкували саме їхній досвід і також були незадоволені своїми тілами. Це прозвучало дуже для мене, ну, як холодний душ. Хоч в цілому, я ще раз підкреслюю, я задоволена своїм тілом і люблю себе і приймаю. Але ротик мій, <laughs> напевно, десь забагато говорив, якихось, не знаю, самочіплянь, самопридирань, вишуковував якісь недоліки. Це могло бути в форматі просто навіть якогось там жарту або прискіпування до себе, яке мене насправді глибоко так аж дуже не чіпляє. Я можу з цим жити, це для мене окей, мати щось не ідеальне. Але, на жаль, це відображається на а, прийнятті свого тіла а, в дочок. Ось, і це боляче визнавати. Тому а, ця книга буде дуже-дуже архіпросто корисною для а, мам а, дівчаток. Зараз гляну, що ми там далі за планом. Ага. Е, цікаво було в гумористичній формі читати, е, ну, верніше, я слухала, я завжди кажу, що я читаю книгу, але я насправді їх слухаю аудіо на застосунку Абук. Е, я не є їхнім амбасадором, <laughs> але я всім рекомендую. Е, ну, і тим більше це український застосунок, тому е, класно підтримувати українське. Е, і там було так дуже класно сказано в гумористичній формі про те, як мода, ну, типу, взагалі, як світ продає жіночі частини тіла. Наше тіло <laughs> поділили на окремі частини. Так, це не новина. Звичайно, ви знаєте, що є там салон для брів, салон для вій, салон для губ. <laughs> І кожна частина нашого тіла може там потребувати окремого лікаря. Це там зморшки під очима, це зморшки над очима. Ну, я вже, звичайно, перебільшую, але мені так сподобався там приклад, що волосся на голові, Вам треба його чим більше. Купуйте все, щоб у вас було густе, пишне, красиве, довге, чудове, розкішне волосся. Брови також вкладайте туди максимально, скільки можете сил, часу, грошей і бажання. Вії також, але все, що нижче вій, недопустимо на жіночому тілі. Вкладайте максимально багато грошей, щоб позбутися будь-якого волосся на тілі, все, що росте нижче ваших вій. Ось. І там, ну, в такій дуже веселій ем, формі говорять про невеселі речі, про те, як можна окремо продати там просто все жінці самій, самій власниці. І е, ну, це дуже шкода просто. М- знову ж кажу, я не є цільовою аудиторією, і м- я нічого не маю проти догляду за собою, звичайно, все, але мені якось не потраплялися люди, яким би я могла довіряти. Ну, для мене мій косметолог мав би бути таким просто, ну, напівподругою. Я якось повинна дуже любити і довіряти цій людині. І так як їх таких зараз не знаю, наприклад, то, відповідно, мені простіше просто в ванні там постояти перед дзеркалом, не знаю, п'ятнадцять хвилин в день і щось там е, собі поробити для задоволення. Ось. І, е, власне, е, я тепер якось так по-іншому дивлюся на маркетинг, на те, як продається тіло, той самий бодіпозитив. Е, ну, я, наприклад, всіма руками за прийняття, е, типу, будь-якого розміру, формату, кольору тіла. І е, я давно є в цій, в цій якби, темі, ну, бодіпозитиву, мені е, подобаються різні люди, і для мене це не є бар'єром, якщо людина там не в форматі там дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Ось. Але е, авторки книги також наголошують на тему, що бодіпозитив також добре продається, і це стало е, також маркетинговим ходом, де почали продавати також жіноче тіло, просто різного формату. І це м, також е, не є правильно. От, е, ну, мене ця книга повністю переконала в тому, що маркетинг е, якби не має права на моє тіло. Маркетинг не має права мені продавати щось в такому форматі, чи в такому форматі, чи в такому форматі. Тобто е, я хочу себе максимально під натхненням цієї книги відгородити від, е, від цього способу мислення. Також для мене було відкриттям, що фітнес-культура, спортивна культура також продається в упаковці сексуальності. Я, я була в шоці, як вони кажуть, ну, де ви бачили на рекламі спортзалу спітнівшу, розпашнівшу таку червону жінку. Ну, бачили б ви мене просто після пробіжки, я виглядаю дуже несексі. З мене тече, я просто маю прилипле волосся, я, я не можу себе сфоткати навіть селфі, зробити якісь сторіс, тому що я виглядаю прежахливо після того, як я позаймалася спортом. І, в принципі, це би мало рекламуватися, так? Тобто ти будеш в спортзалі працювати над собою, і це буде важко. Але ні, там продається гарна жіночка, намащена якимись там олійками, обов'язково в специфічному одязі, який буде підкреслювати саме її сексуальність. І в упаковці цього <laughs> бачення якби чоловічого погляду на жіноче тіло, власне, так продається вся спорткультура. І е, я була здивована, тепер мені просто аж кидаються в очі всі реклами е, фітнес, е, там, е, всього, що пов'язано з спортом. І, ну, це, звичайно, е, так, не дуже класно, що е, торкаються ніби таких е, простих речей, як інстинкт, так, інстинкт розмноження, і в цій упаковці, типу, продається е, спорт. Ну, я вважаю, що це низько, тому що в спорту є інші цілі. І про те, якими мали би бути цілі в харчуванні і в спорті, я для себе теж винесла дуже багато нотаток з цієї книги, тому що для мене було також таким на подумати, типу, чого я хочу займатися спортом? Чи мені щось не подобається, чи я хочу зігнати якісь десь калорії, чи там зменшити, чи збільшити якусь частину тіла. Тепер я чітко знаю після цієї книги, саме, саме тепер я сформувала свої цілі щодо спорту, що це має бути континіум. Я зрозуміла, що я б хотіла займатися спортом одну годину на день ціле життя, виключаючи неділі. Неділя – це для мене взагалі такий день відпочинку, день святкування. І, але якщо говорити про будні, я б хотіла навантажувати своє тіло якимись додатковими активностями для того, щоб піклуватися про нього, для того, щоб продовжити можливості свого тіла, для того, щоб бачити більше в старості, для того, щоб ходити далі на довші дистанції в гори, для того, щоб бути просто здоровішою, менше хворіти, покращувати в загальному свій стан. І тепер мої цілі щодо спорту є, звучать не як якась там, наприклад, там, пробігти там якусь там кількість кілометрів в якомусь там темпі, а Власне, бігати для того, щоб почуватися класно. І все. І для чого це якось обмежувати якимись там часовими рамками там? Я зрозуміла, що чим більше я додам активності в своє життя, тим просто мені буде легше жити і краще, тому що спорт мені приносить задоволення. Я реально в деякі моменти свого життя вважала себе залежною від спорту. І е, це, якби виходить, покриває дві цілі. Одна приносить задоволення, друге робить моє тіло сильнішим і сприятливішим до, до того, щоб насолоджуватися життям ще більше. Також цілі щодо харчування. Ну, чесно, харчування для мене це знак дорівнює калорії. Калорії – це знак дорівнює вуглеводи, жири, якісь там рахування. Я колись навіть застосунок мала, де я там вводила, що я там споживаю, рахувала якісь калорії. Ну так, просто, щоб хоча б орієнтуватися, що я ставлю на тарілку і в що воно потім перетворюється. Але насправді зараз мені з цього смішно, тому що а, вони теж мають окремий такий, наприклад, розділ про ваги, про те, що це означає зважуватись для жінки і як це впливає на її психічне здоров'я і самосприйняття. І особисто я можу розказати за себе, що мені зважуватись шкідливо. Я ненавиджу важитися, тому що якщо я стаю на ваги і я схудла, наприклад, я маю ціль скинути там якусь кількість кілограм до якогось там дня літа, наприклад. <laughs> Так, я жертва маркетингу була, вже ні. А, то спочатку мене це стимулює худнути більше. О, я молодець, я бачу, я вже скидаю. Потім я худну до тої ваги, яка треба. І а, все, я собі поставила галочку, молодець, все, я, я зробила, виконала свою ціль. І через кілька тижнів я завжди поверталася в початкову вагу, а інколи і більше набирала. Тобто е- потім я ставала на ваги і бачила, що я повернулася, і ставала сумною, такою просто мало не в депресію, тому що е- я не задоволена тим, е- який є показник на вагах. Вони акцентують на тому, що якщо ви себе почуваєте добре і що є багато різних показників, як вимірювати е, там стан свого здоров'я. Ну, мене це взагалі не цікавить, тому що я себе почуваю здорово, то значить я здорова. Якщо я захворіла, то значить я захворіла. Ну, є люди, які там вимірюють цукор, тиск, і ну, це теж нормально, якщо так хтось любить стежити за своїм здоров'ям, окей, я це не засуджую взагалі. Але, типу, вони кажуть, що показник вагів не є вирішальним для самопочуття. І я з цим повністю погоджуюся, тому що я себе прекрасно почуваю в межах десяти, дванадцяти, навіть п'ятнадцяти кілограм, реально.
І мені справді абсолютно окей. <laughs> Тому для чого мені важитися? Саме позиція турботи про своє тіло. Ось для мене це теж було таким відкриттям, що класно ставити ціль перед собою в харчуванні і в спортивній якісь цілі з позиції турботи про себе. От чесно, я що хочеш могла поставити за ціль, але не опіку, не, не турботу про себе. Мені якось завжди здавалося, що все вимірюється там, не знаю, сантиметрами або кілограмами. Але зараз, ну, можливо, це <laughs> криза середнього віку. Мені здається, що це дуже класно вимірювати все просто прийняттям і самоспівчуттям, якби, ну, добрим, доброзичливим ставленням до себе. І коли я говорю про самоспівчуття, це не про саможалість, це зовсім дві різні речі. От. І самоспівчуття в сенсі, що якщо я, наприклад, страждаю від того, що я там їм якусь там некорисну чи там зайву їжу, і це впливає погано, наприклад, там, на моє травлення, на мій сон. Наприклад, я любитель зловживати кофеїновими напоями, чаями, кавами, то е, можна просто підійти до цього питання з позиції турботи про себе. Якщо я буду турбуватися про свій сон, то, можливо, це дасть мені натхнення про те, щоб вживати той кофеїн до якоїсь там певної години, чи там, можливо, якісь робити перерви. Зараз, наприклад, я працюю з консультантом, і мені вона запропонувала спробувати харчуватися без перекусів і за відчуттям голоду. Якщо чесно, я думала, що я буду тільки то й робити, що думати про їжу. Бо я отак встаю зранку, я дуже довго не хочу їсти, просто п'ю чайок, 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 а потім я як починаю їсти там в десятій чи одинадцятій ранку, і я завершую, напевно, в десятій вечора. І мені здавалося, що якщо виключити перекуси і їсти за відчуттям голоду, то я буду тільки те й робити, що думати про їжу. І навпаки, сталося рівно навпаки. Просто з першого дня я почала збалансоване харчування, я, ну, більш-менш розраховую білок, я їм достатню кількість білку, клітковини і вуглеводів. І на моє величезне здивування, мені взагалі не хочеться перекуси робити. Так, я між сніданком, у мене завжди пізній сніданок і потім такий обідо-вечеря. Типу десь четверта-п'ята година я останній раз їм. І між, ну, снідаю між одинадцятою і дванадцятою ранку. І між цим часом я обов'язково п'ю або каву, або чай.
І мені реально не хочеться нічого солодкого. Ну, буває таке, що діти там гризуть якийсь шоколад, там мій улюблений, то я з'їм собі шматочок і е, я себе взагалі за це не буду там картати, сварити чи там е, щось таке. Хоча раніше я, напевно, якби поставила перед собою ціль, якось там тримати якесь вікно, наприклад, то я би... А так як я зараз чекаю просто відчуття голоду, я можу спокійно дочекатися, я вже чую, що я трошки голодна, я починаю готувати їсти, знову готую збалансовану їжу. І потім а, мені абсолютно окей, там до десятої вечора і аж до сну я не, не відчуваю себе ні голодною дуже, ні ситою, мені легко, і я спокійно а, зранку також встаю не, не голодна. От. Ну, я з цим всім ще дуже експериментую, буває, що там а, я там можу поїсти наперед, наприклад, якщо мене чекає якийсь активний день, я можу зробити сніданок дуже рано, е, і потім вже чекати голоду, і обід, відповідно, теж стане швидше, і тоді в мене буде вечеря, і мені це теж окей, їсти тричі на день. Тобто це все для мене якісь такі експерименти, але я не ставлю за ціль а, якось там худнути, чи щось там зменшувати, чи збільшувати. Моя ціль є якби харчування, від якого мені буде просто легко і добре. І е, так повпливала на мене ця книга. Е, тобто я можу сказати, що через натхнення цих авторок я змінила своє бачення і ставлення до, до тіла, до харчування і до спорту. Тому, дівчата, дуже вам її рекомендую. Хлопці, якщо ви займаєтеся саморозвитком, теж <laughs> спокійно читайте. Я думаю, що для вас теж там буде багато нового. Тому насолоджуйтеся і дякую вам за перегляд цього подкасту. Якщо ви дослухали до цього моменту, поставте мені вподобайку, напишіть свій коментар, напишіть, чи ви будете слухати, читати цю книгу. І взагалі поділіться своїми думками. А якщо вам це відео вже ну прямо дуже сподобалося, то поділіться ним або в соцмережах, або надішліть приватно комусь. Я буду вам дуже вдячна. Обіймаю вас ніжно і до наступного відео. Па-па! А, і я забула головне вам сказати, чому книга називається «Більше, ніж тіло». Взагалі, це мені відгукується з християнством, так як я є християнка. Ми розглядаємо людину як дух, душа і тіло. Щось якби <laughs> триєдине. Так як Бог наш є триєдиним, і ми створені на його образ і подобу, також ми є цільними, ми не є просто тілом, яке просто вмре через там якусь кількість років, і його більше не буде, і людини більше не буде. Я в це не вірю, це для мене якась просто, ну, абсолютно <laughs> безглузда річ. І е, авторки не наголошують на християнській концепції, і, можливо, вони не є християнками, але Мені відгукнулося те, що вони говорять про те, що ми є більше, ніж тіло. Ми, ми маємо просто звертати увагу на свої емоції, на свої побажання, на те, що відбувається в нас всередині. І це якось настільки переконливо звучало в книзі, саме цей акцент. І ця назва, власне, вона дуже відповідає суті книги. Тому, якщо ви вважаєте, що ви щось більше, ніж тіло, ви отримуєте дуже багато різних таких дороговказів для себе, і це розширить просто ваш погляд на, ну, на себе, на своє життя. А якщо ви вважаєте, що ви лише тіло, тоді тим більше ця книга вам а, сподобається, тому що, а, мені здається, вона просто розширить ваш погляд і а, точно посіє сумнів а, про те, що ви справді не є лише тіло. Все. Па-па.